Так, продається Audi Q5 13 року випуску на бензині. Пробіг 178 тисяч, 15 500 ціна. Є VIN-код, кого цікавить, можна перевірити. Хай вам продавець його скине в гарному вигляді. Отак виглядає салон Q5 13 року випуску. 15 500 ціна. Продається Q5, біла Audi. Так, 14 року випуску автомобіль. Телефончик є, 2950. Пробіг 165 тисяч. 3.0 дизель. Продається така біла Q5. Так, що у нас 14 рік, 2.0 бензин, 180 пробігу, вся цела. Так, 14 200 продає українець російськомовний. Кого цікавить, телефонуйте до україномовного російськомовного українця. Так, ще одна біла Q5. Продається от така машинка Максимал. Написано, що обслужена, 2.0 бензин, 260 пробігу, 12 700. Так, контакти є, 11 рік. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, ще одна чорна поряд стоїть. Q5, є з чого вибрати. Я так розумію, оцих двох то точно один номер телефона. Щось можна підібрати. 16 рік, 2.0 бензин, пробіг 180, 25 800. О. Хороший стан, перекладу вам зразу, бо там на іноземній написано. От така Q5, можна щось вибрати. Стоїть поряд 3. Оця, оця і оця точно один той самий продавець, там телефон той самий. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Продається Audi Q5 в білому кольорі. Зараз покажу вам салон автомобіля. Отак виглядає Салон, хто не знає. А хто знає, то так для інформації. Це у нас 15 рік, 3.0 дизель, quattro, повний привід, 23 900, є контакти продавця, інформація по автомобілю. Кого цікавить, зупиніть відео, почитайте. А ми продовжуємо далі знімати Q5. Продається аудіушка Q5.
Тільки тако, без мене.
Quattro.
Той раз прийшли, тут здали мене.
Quattro, продавець каже, ціла не бита, все добре, 18 рік, 28 500, 93 пробігу, бензин 2.0. Є контакти продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль в гарному стані.
Стане.
Так, біленька Q5. Біленька Q5 продається, кого цікавить. Преміум плюс, 13 рік на автоматі, 2.0 бензин. Комплектація без підкрасів. Спортсидіння, камера, клімат-контроль, мультикермо, сервіска. 14 900, контакти продавця є. Так, рік який? 13. 13 рік. Продається така чорненька Q5. Так, 2.0 бензин на автоматі, 15 рік, 17,5. Пробіг 125 тисяч, є контакти. Кого цікавить така Q5, телефонуйте. Продавець з вами зустрінеться, надасть всю інформацію по автомобілю. Можливо, додатково скине якесь фото, відео автомобіля, елементів кузова, які вас цікавлять. Продається біла Q5 Audi. Так гарно виглядає автомобіль. 11 рік, повний привід, 201 пробігу, 12 900, дизель, бензин 2.0. Бензин 2.0, є контакти продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Продавець надасть інформацію, скине додаткове фото, відео. Все, що вас цікавить, зустрінеться для перевірки. Продається Q5 на автоматі. Повний привід, преміум плюс, 17 рік, бензин 2.0, пробіг 199, 17 999. Ціна цього автомобіля.
Отак виглядає Q5. Покажу вам позаду. Одне відео, де буде Q5 ззаді знято. Вони всі однакові. Тут є можливість нормально пройти. Вона так стоїть в проїзді, але нікому не заважає. Продається чорна Q5 Audi. Зараз покажу вам салон. Тут поряд ще одна, зараз я її попробую зняти, якщо другий продавець дозволить. Отак виглядає салон. Трохи позаду стандарт. Нічого нового ви тут не побачите. Так, переходимо до ціни і контактів продавця. Є контакти. 13 рік, 163 тисячі миль пробігу. 13 700, контакти продавця є, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Ну, така машинка продається. Наступна у нас Q5, також в чорному кольорі. 11 рік, 193 тисячі миль пробігу. Є контакти продавця, 12 800 її ціна. Зараз гляну, чи той самий номер телефону. Так, це той самий номер телефону. Отже, продавець продає дві Q5, можна вам домовитися, зустрітися і щось підібрати. Одразу два автомобілі можна оглянути дуже зручно. Ще одна Q5. Q5. 11 рік, 160 тисяч пробігу, 12 800, автомат, повний привід. Є контакти продавця. Так, до речі, продавець продає 3 Q5. Отже, вам не потрібно далеко ходити. Одразу три автомобілі можете оглянути, переглянути, зробити тест-драйв, якщо це буде узгоджено з продавцем. І щось для себе підібрати. 3 Q5 продає цей продавець. То, в оголошенні вказано той самий номер телефону. Продається така Q5 в чорному кольорі. Зараз покажу ціна. 13 рік, 2.0 бензин, 13 900, нова гума. Є контакти продавця, залишив, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. От така машинка продається.